Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка. А говорити ми будемо про ще один минулий час в іспанській мові, а саме pretérito imperfecto. Якщо ви подивилися усі попередні уроки та готові дивитися наступний, поїхали! Ну що, це вже в нас з вами дев'ятнадцятий урок і, як завжди, наш план. Спочатку ми поговоримо про pretérito imperfecto, imperfecto. Я розкажу, що це за час, на яке питання відповідає і коли використовується. Далі, як завжди, ми подивимося неправильні дієслова. Неправильні дієслова. Далі, е, слова-маркери, слова-маркери. Я нагадую, це саме ці слова, які нам показують, що ми маємо вживати саме цей час. І далі розберемо деякі приклади. Деякі приклади. Перш чим почати, хочу сказати, що взагалі в кожній мові в нас існує немов би три виміри. Це теперішній час, теперішній. Це тобто, наприклад, я працюю, я прокидаюся вранці, п'ю каву і так далі. В нас є минулий час, минулий, минулий час, тобто вчора, умовно кажучи, або там п'ять років тому назад я щось робила. І в нас є час майбутній. Майбутній. Це все, що вам треба знати про часові виміри. Як ви вже знаєте, я дуже люблю порівнювати а, іспанську мову з нашою українською, тому що переконана, що якщо ми вже знаємо якусь одну мову, вона нам має допомагати опановувати іншу. Так ось, сьогодні ми безпосередньо будемо говорити про ще один минулий час, і відразу хочу зауважити, що в українській мові в нас минулі часи є завершені і незавершені. Що це означає? Наприклад, я готувала, готувала, а ось тут такий приклад я приготувала, приготувала. Наприклад, я читала, я читала, або я прочитала, прочитала. А якщо я у вас запитаю, який з цих варіантів завершений, тобто я читала чи я прочитала, впевнена на сто відсотків, що ви скажете прочитала. Тобто, дивіться, в українській мові у нас відбувається ось така штука, що ми додаємо такі префікси, тобто прочитала, приготувала, і саме вони вказують нам на оцю завершеність дії. Якщо будемо говорити мовними термінами, то це у нас такий доконаний час. Доконаний, що означає завершений. Дія завершилася. Я, в свою чергу, завжди раджу орієнтуватися на питання. Тобто до цього е, прикладу я приготувала, я прочитала, ми з вами можемо поставити питання, що зробила. Що зробила.
А коли ми говоримо про варіанти, як я читала, я готувала, процеси реально не завершені. Тобто я готувала і, а далі невідомо. Або я читала і. Хочеться поставити таку немовби кому і ще завершувати це речення. Так от, до прикладів я готувала, я читала, ми можемо поставити запитання, що робила, що робила. І ось саме на запитання, що робила, і відповідає в іспанській мові ще один минулий час, який називається pretérito imperfecto. І саме про цей час я зараз більш детально буду говорити в цьому уроці. Як же утворюється у нас pretérito imperfecto? Згадуємо, що в нас є дієслова, які поділяються на ar, er, ir. Так от, якщо в нас дієслово в іспанській мові закінчується на ar, ми зараз це закінчення будемо змінювати на ava. І далі я зараз буду продовжувати відмінювати дієслова. Якщо er, ir, це в нас буде зараз така одна групка, там буде ia. Але, звісно, що в нас є я, ти, він, вона і так далі. Тому беремо, до прикладу, дієслово, наприклад, trabajar, trabajar. Ось бачимо, що в нас закінчення ar, і будемо його відмінювати. Pues yo trabajaba, tú trabajabas, él, ella, pues trabajaba. Nosotros, nosotros trabajábamos, trabajábamos. Vosotros, vosotros trabajabais, trabajabais, ellos trabajaban, trabajaban. Зараз виділю закінчення більш конкретно. Pues aba, abas, aba, ábamos, abais, aban. Якщо дієслова закінчуються на er, ir, я візьму до прикладу одне дієслово, por ejemplo, comer, comer, ось воно в нас закінчується на er. І тут будуть такі закінчення. Pues yo comía, tú comías, él, ella comía, nosotros comíamos, vosotros comisteis. А що ж у мене з цим vosotros? Vosotros comíais, comíais, ellos comían, ellos comían. Також виділяю закінчення, pues ia, ías, ia, íamos, íais, ían. Тут хочу звернути вашу увагу, що закінчення є досить простими. Єдина складність, яку я бачу серед своїх учнів, це наголос.
Тобто беремо ось тут trabajábamos, дуже часто учні роблять помилку, кажуть trabajábamos, ось тут ставлять наголос, але то є неправильно. Зараз я прибираю цей наголос, тому що в нас ábamos, ábamos. Що я рекомендую? Спочатку повчити закінчення окремо, тобто aba, abas, aba, ábamos, abais, aban. Тобто треба концентруватися на тому, що наголос у нас всюди падає на ось цю першу А. У випадку з дієсловами, які закінчуються на ер, ір, у нас чітко іа, ось цей іа, він є наголошеним. Тобто не іа, а ось іа, іа. Так само спочатку можемо повчити закінчення іа, іас, іа, іамос, іаїс, іан, а далі вже додавати його до слова, pues como ia, comía. І концентруватися на тому, що в нас має бути один наголос, чіткий pues ia, comía, і щоб він ніде не зіскочив. Також такий невеличкий лайфхак від мене, я не кажу, що він дуже професійний, але всі наголошені звуки, вони трішки довші. Тобто в нас іа, іа. Якщо вам важко працювати з наголосами, спробуйте уявити, що там має немов би бути дві і і одна а. І коли ми будемо протягувати ось це іа, іа, чисто фізично ми не зможемо давати наголос і на і, і на а, і в нас не буде іа, іа. Чисто фізично ми не зможемо так зробити. Тобто не забувайте, що усі наголоси, це, звісно, якщо у вас є проблемка з наголосами, всі голосні наголошені, які мають графічний наголос, вони завжди трішечки довші. Звісно, що в нас є неправильні дієслова, пишемо, це в нас другий пункт нашого плану irregulares. Irregulares. Я тут хочу зауважити, що в цьому часі в нас лише три неправильних дієслова. А саме ser, ir і ver. Pues como ser, ir і ver. Дієслово ser в нас відмінюється таким чином. Pues yo era, tú eras, él, ella era, nosotros éramos, vosotros erais, ellos eran. І тут так само уважно наголос всюди піде на ось цю першу е. Ir, pues yo iba, tú ibas, él, ella iba, nosotros íbamos, vosotros ibais, ellos iban. Наголос також падає на першу і. І пишемо ver, yo veía, tú veías, él, ella veía, nosotros veíamos, vosotros veíais, ellos veían. Ellos veían. Тут слідкуємо за тим, що в нас всюди оце «іа» також є наголошеним.
Як завжди, в кожному часі нам спочатку треба зрозуміти, коли він використовується, далі як утворюється, тобто як працювати з правильними дієсловами. Далі ми розглядаємо, чи в нас є неправильні дієслова, а далі вже можемо розбирати оці часові маркери. Нагадую, що часові маркери – це такі певні слова, які показують, що саме в цьому випадку нам треба використовувати той чи інший час. Я завжди раджу своїм учням концентруватися не на слова-маркери, а просто на запитання, яке можна використовувати до того чи іншого часу. В даному випадку, якщо ми беремо pretérito imperfecto, то питання можна поставити «що робив», «що робила». Тобто це всі слова, які я працювала, готувала, читала, писала, ходила і так далі. Саме ось такі слова, які в українській мові ми використовуємо, в іспанській мові, щоб грати з цими словами, тобто сказати «я працювала», «я ходила», нам якраз треба буде використовувати pretérito imperfecto. Але якщо ви все-таки робите якісь вправи або ж полюбляєте слова-маркери, то, звісно, я їх вам покажу. Це в нас буде вже такий третій пункт нашого плану, pues marcadores, marcadores, слова-маркери. Por ejemplo, cuando era joven. Наприклад, коли я була молодою, pues cuando era joven. Але прошу звернути вашу увагу, що тут е, логіка та сама. Тобто, коли я була молодою, я працювала в школі. Або там, коли я була молодою, молодшою, я ходила в школу. Да, так само зберігається ось це питання, що робила. Pues cuando era joven, antes, наприклад, раніше. Да, все, що ми раніше так само не зробили, не оця завершена дія, а робили. Наприклад, раніше я що робила? Ходила в школу, грала в футбол, виходила на вулицю з друзями, багато читала, не пила каву вранці. Так само зберігаємо це питання, що робила, antes, раніше, і використовуємо pretérito imperfecto. Також pretérito imperfecto в нас використовується тоді, коли ми говоримо про якусь рутину, тобто так само дії, які ми виконували кожен день, завжди, часто або ж ніколи, але раніше, тобто в минулому часі. Тому ми також можемо відносити такі маркери, як pues siempre, завжди, або, наприклад, a menudo, a menudo, часто, або ж nunca, ніколи. Якщо ви пам'ятаєте попередні уроки, де ми з вами говорили про звичайний теперішній час, коли ми говоримо про якусь рутину, тобто завжди я прокидаюся о восьмій, або там часто п'ю каву вранці, або там ніколи не граю в футбол.
Е, то ми казали, що оці маркери, вони вживаються в теперішньому часі. Тобто це такі рутинні дії, які ми виконуємо кожного дня. Але якщо ми подумаємо, то в нас ця рутина могла бути раніше, але вона залишилась такою самою або ж змінилась. Тобто раніше я завжди грала в футбол, або раніше я часто ходила до школи зі своєю подругою. Тому оці маркери завжди, часто, pues como siempre, a menudo, nunca, ми так само можемо використовувати в минулому часі, а саме pretérito imperfecto. Чому? Тому що раніше завжди я що робила, ходила. Так само зберігається ось це питання, що робила. І давайте розберемо декілька прикладів. Pues, antes, por ejemplo, antes yo trabajaba mucho. Що ми тут бачимо? Trabajaba від дієслова trabajar. Trabajar. І маркер оцей antes. Раніше. Pues antes yo trabajaba mucho. Eh, por ejemplo, cuando, cuando era joven, joven pues no tomaba café. No tomaba café. Наприклад, коли я була молодшою, я не пила каву. Що ми тут маємо? Дієслово tomar, його форма в pretérito imperfecto, pues yo tomaba, yo tomaba, і часовий маркер cuando era joven, cuando era joven. Але я все-таки завжди топлю за оці питання, тому що мені вони здаються більш такими ефективнішими для розуміння. Так само, yo trabajaba, я що робила? Працювала. Ось це питання, що робила, або там пила, не пила, так само, що робила. Але раніше, тобто в минулому часі. Y pues, y vosotros, y vosotros qué hacíais antes? ¿Qué hacíais antes? І ви що ви робили раніше? Pues, hacíais від дієслова hacer і наш часовий маркер antes. Тут я вам пропоную згадати себе п'ять-десять років назад і подумати, що ви робили раніше, pues, qué hacíais antes. Свої відповіді пишіть в коментарях. Ну що, друзі, ось такий в нас вийшов урок про pretérito imperfecto, ще один минулий час в іспанській мові. Також нагадую, що конспект, а також вправи для відпрацювання вже з відповідями ви знайдете в описі під цим відео. Вчіть іспанську, підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, завантажуйте конспект, завжди виконуйте усі вправи. Та побачимося в наступному уроці. Adiós!